Що найбільше вразило, це знайшли мертвого бобра, що навіть не тільки риба, а й така здорова, ну, тварина, як бобер, загинула.
Дуже багато йде е, мертвої риби різ, різних видів. Е, Та, що більша риба, крупніша, е, вона вперед на берег повилазила, лежить мертва, та, що менша, збивається з граї і також йде по, по течії.
Вона вважалася завжди самою чистою річкою в Україні. Завжди ти миєш продукти в ній, навіть коли води не було, можна було поставити в казану, прокип'ятити і на її готували їжу.
Непонятно откуда, но раз вона йде із, е, це мені дзвонили з Сум, значить, зі сторони Росії йде. А що там, як там?